До Коломиї приїхав Олександр Ірванець і з собою привіз «Санітарочку Раю». Це не супутниця письменника, а збірка його вибраних поетичних творів. На зустріч із літератором завітали перш за все молоді коломияни. Була там і наша знімальна група.
Юрій з нетерпінням чекав зустрічі з Олександром Ірванцем. Каже, що нещодавно прочитав роман письменника «Хвороба Лібенкрафта» і захопився творчістю Ірванця. Тому прийшов послухати літератора.
Це ж Олександр Ірванець, і я обожнюю його творчість, а саме прозу його. Ірванець, він мені дуже подобається, і людина він хороша, такий прикольний. Він нас називає покемонами або гобітами. Гріх навіть не прийти до нього. Дуже хороша людина.
Сам Олександр Ірванець вже кілька десятків життя пише про наболіле. Ще в 1985 році створив разом з Юрієм Андруховичем та Віктором Небораком літературне об'єднання «Бу-ба-бу» – «Бурлеск, балаган, буфонада». Сьогодні, хоч і угрупування ще існує, та його керівники все рідше бачаться, розповідає Олександр Ірванець.
Літературна група, яка існує вже 30 років, в неї входять Юрій Андрухович, Віктор Неборак і ось я третій. І ми вже понад 30 років існуємо як літературна група. Ну, ми вже все-таки письменники в літах, тобто ми ще можемо зібратися, ну, можливо, проведемо ще кілька вечорів цієї нашої групи.
Заробляти на життя лише літературною творчістю цілком можливо, розповідає письменник. Проте це має бути не лише написання творів, а й редагування, переклад та викладацька діяльність.
Я живу з літератури, але не тільки з творів, я багато і редагую, пишу колонки, ось так. Не, я поки що, я не Стівен Кінг, щоб жити з самих тільки творів.
Також Олександр Ірванець навчає молодих літераторів в Острозькій академії. Саме на запрошення своїх студентів і приїхав до Коломиї. До слова, відвідує писанкове місто пан Олександр не вперше.
Олександр Васильович – це людина, насправді, яка багато зробила для України, для української літератури. Він перекладений багатьма мовами світу. І, як на мене, це така вагома особистість, і саме через це ми запросили його. Він вже не вперше в Коломиї, але був захоплений молоддю минулого разу і вирішив ще раз поспілкуватися з ними. І ми дуже вдячні йому за те, що він відгукнувся.
Я був тут 5 місяців тому і був дуже приємно вражений для Коломиї оцим творчим потенціалом оцих молодих людей. От і зараз я бачу, потрошку вже приходять. Коломия мене зачаровує. Попередньо я був тільки один раз, а зараз це вже третій мій приїзд в Коломию. Я вже так навіть трохи місто зрозумів.
У складний час навіть літературні зустрічі не минають без злободенних питань про долю України.
Ми маємо терпіти, маємо боротись, тому що правда на нашому боці і врешті ми маємо перемогти.
І, ну ясно, в країні війна, і кожен це розуміє, і живемо все-таки в стресі, але попри це я бачу і по собі, і по інших людях. Головне, що ми не збираємось здаватися, а це значить, ми переможемо. Пісні війни. Тут є 20 віршів, вони всі з Фейсбуку, і вони всі присвячені нашій Революції Гідності.
До Коломиї Олександр Ірванець приїхав презентувати збірку своїх вибраних поетичних творів «Санітарочка Рая». У передмові і післямові до книги надруковано два вірші, присвячених Ірванцю. Це подарунки від його колег з Бубабу, розповідає поет.
Насамперед в мене вийшла нова книга вибраних віршів, ось я тримаю її в руках. Видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-ма-га». І ця їхня серія, вона має дуже гарну назву, вона називається УПА – Українська поетична антологія. І ось вона починається там з Ліни Костенко, з Миколи Вінграновського. Тобто, якщо вже видався в цій серії, ну все, значить ти вже класик.
Пан Олександр тішиться, що в такому невеличкому місті, як наше, є чимало молодих людей, які цікавляться літературою та хочуть самовдосконалюватись. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, події НТК.